Якщо ти відпочиваєш в Буковелі або десь біля Буковелю і хочеш замовити собі суші і не знаєш де і які,
Це відео допоможе тобі у вирішенні даної задачі.
тому сьогодні для вас ми замовили суші з двох різних закладів. Ось вони!
Так.
Клас! <laughs>
<laughs> Клас! Отже, ми замовили дві доставки суші поблизу Буковелю.
Суш небагато, але ну і у нас канал невеличкий. Так що ставте лайки, щоб ми могли замовляти і робити багато таких відео і замовляти ще більше суш.
Так, 100%. Типу, канал у нас маленький, тому і суш небагато. Ми замовили по дві позиції однакових, що у одній доставці, що у іншій. І зараз оцінимо на смак, на вигляд, на вартість і дамо вам знати, де потрібно замовляти суші, а де не варто.
Ми замовили суші в двох різних закладах. Один це Sushi Family, знаходиться в селі Микуличин. Він знаходиться в Микуличині, але є доставка в Буковель і от в районі Буковеля. А інший заклад це Фішбаза.
Фішбаз.
Так, і вона знаходиться в самому Татарові, також може бути доставка в Буковель або в районі Буковеля. У мене чек Sushi Family, ми заплатили за Каліфорнію з вугрем 299 і за Філадельфію класичну 289. Плюс доставка вийшла нам 200 гривень. Загалом 791 гривня.
Це досить пристойна сума, я б тобі сказав. Це просто два види ролів.
Да, це дуже багато. Це дуже багато.
Просто 700 гривень. За 700 гривень можна якийсь сет з ролів замовити спокійно.
І все для вас. Коли ви будете в цьому районі відпочивати, ви зможете замовити суші, будете знати, чи варта ця сума цих суш чи ні. Тому поставте лайк, ми стараємось.
Так. 100%. Це максимально корисна інформація для тих, хто приїжджає відпочити в Буковель. У мене зараз в руках чек з фіш-маркету чи фіш-бази. Замовили ті самі позиції. Каліфорнія з вугрем 140 гривень і Філадельфія з лососем 170 гривень. Плюс доставка з Татарова 250 гривень.
Ну так, цікаво. Самі суші досить дешевші, та, але доставка дорожча.
Ближче знаходяться? Ну так.
І да, і сама фішбаза ж вона в Татарові, а це в Микуличині.
Ну так.
Цікаво.
Дуже цікаво. І загальна сума тут 560 гривень.
Тобто ці суші дешевші, ці дорожчі.
Але тут доставка дорожча, а тут дешевша.
Ну так, але загальна сума вийшла все одно тут занадто велика для цих суш.
Окей. Ми зараз почнемо їсти, а поки поставте вподобайку нашому відео, підписуйтесь на канал. Погнали! Можемо почати вже якби з упаковки. Тут просто якийсь пакетик.
Ну тут теж пакетик.
Ну тут, мені здається, він виглядає як фірмовий пакетик. І там написано Family. Тобто це вже про щось та й каже.
Ну окей.
Ми, здається, ми переплатили 200 гривень чисто за фірмовий пакет.
За пакетик, який ми все одно викинемо. А, це все комплектація, ми казали, на двох осіб. Ну тут, мені здається, вже побільше щось виглядає.
Так. Просто тут все в одному боксику.
Ага.
Ти чо, <laughs> Окей. А серветки поклали тобі? Ну, в цей бокс поклали серветки?
Ні, тут немає серветок.
Тут нема. У нас є плюс для Family, Sushi Family.
Там і сухі серветки, і вологі серветки.
Це не вологі, це васабі.
А, ну ладно, там самі.
Це окремо васабі. Ну окей, тут васабі є так само імбир, але тут вже все всередину покладено.
Ну так.
Ну але ці суші вдвічі дешевші. Come on.
Але мені здається, що вони трошки менші візуально.
Ну, якщо не доставка, ну сама нарізка менша, вага не може бути не менша. Але тут начинки, здається, більше. Ну окей, зараз будемо дивитися.
Окей.
Це є з вугарем, це є з лососем. Так, і ось тут є в пакетах соєвий соус і імбир. Так, в мене Family, в тебе Fish База.
Фішбаза.
Окей, зараз тут з'явиться вага, щоб ми могли зважити, чи відповідає заявлена вага на сайті, ну, дійсності. І ось і вага.
Клас.
Вау!
Я подивився заявлену вагу на фішбазі, я її просто не знайшов, тому що у них інстаграм-сторінка, і там немає взагалі конкретної позиції, як Філадельфія.
Ми про це не подумали.
<laughs> Так. У Family зараз гляну. Так, Філадельфія 285 грам.
І ціна. Філадельфія ТЦ.
Так, Філадельфія з лососем.
200?
85 грам.
208. Так, у нас тут 0. Погнали. 285. 270.
270 навіть з коробочкою з цією пластиковою.
Ну, коробочка це таке. Ну, похибка може бути 10%, а мало бути 285.
Так, 15 грам.
Ну, це ок. Типу, це не те, щоб доколупатися сильно.
А прикинь, просто нам не вистачить, щоб наїстися 15 грам. <laughs>
Ну, візуально, до речі, вони дуже схожі. Тільки тут лосось якоїсь кращої якості.
От тут краще.
Ну, дивись візуально. Тут блідий, а тут такий яскравий.
Мені здається, може додають якийсь фарбник.
Та не факт. Ну, вони ж fish-база, в них просто є багато fish. Пам'ятаємо, що ці суші майже вдвічі дешевші.
Так. І тут 265.
265. Ну, майже однаково, там 5 грам.
Так, вага, в принципі, однакова.
Ідентично. Так, треба, щоб вага зникла. Вага зникла. Супер.
Клас, давай їсти.
Ось, дивіться, це суші з Family. Ну, типу, начинки трішки. Це вдвічі дорожче, ніж оці, де тут начинки, здається, дуже багато.
Але у перших, мені здається, лосося більше.
Ну, тут огірок професійніше нарізаний. Тут такими великими кусками. Плюс лосось. Тут яскравого кольору, тут він блідий. По ширині лосося. Ну, дивіться самі.
Ну, не знаю, особисто мені, на перший погляд, Sushi Family прикольніше виглядають суші, більш апетитно. Тут, звісно, колір яскравіший, але вони якісь трошки такі худорляві, не такі гарно порізані.
Ну да, тут видно, що якось більш професійніше, вони такі всі однакові.
Більш так.
Тут вони один ширший, один вужчий, таке все, каша. Але візуально мені ці більш подобаються, в них більше начинки видно. Ну все, я їм.
Чисто за рахунок кольору. Добре, давай я також ці спробую першими. Я такий голодний, що мені дуже смачно.
Васабі, ну це ж хрін, по суті. Там ж це ж не справжнє васабі. І смак в мене асоціація з Паскою зараз, знаєш. На Пасху там йдемо святити яєчка, ковбаски. У вас такого не в Полтавщині немає?
Є, але я ніколи не асоціював васабі з паскою.
Ні, ну на смак це як хрін, звичайний.
Ви святите хрін?
Ну, до ковбаски там завжди був.
Не знаю. Типу паски, там яйця, якась, може, ковбаса, вода.
Ковбаса, вода.
<laughs> Та люди все святять, що тільки можна.
Мені не дуже сподобалось, якщо чесно.
Не знаю, мені прикольно. Я такий голодний, що прям зайшло.
Тебе рибу вмочай.
Давайте спробуємо фішбазу. Мені здається, тут рис гірший. Більш тягучий якийсь.
Тут лосось смачніший набагато. Тут ніби взагалі смаку лосося немає. Ну, попробуй, він ніби ніякий взагалі. Ну, оце дуже класні бюджетні суші, якби не ціна доставки. Бо виходить, що доставка коштує так само, як і суші.
Ну так, доставка дуже дорога. 250 гривень, якщо ти 300 заплатив <laughs> за суші чи за роли.
За суші самі, ну да. Ну окей, давай не наїдатися і попробуємо наступні. Тобі які більше сподобались?
Мені ці.
Мені ці. Ну, чому ці? Це з Family суші.
Мені рис тут в сушах з Family більше сподобався. Він не такий тягучий, як у фішбази.
Ну, погоджуюсь, але тут лосось ніякий.
Лосось, можливо, так. Лосось, скоріш за все, тут смачніший.
Ну, так риба в сушах це найголовніше, хіба ні?
Воно то так, але краще і те, і те, щоб відповідало якимось.
Я віддам ці бал чисто, тому що за ціну і за лосось, тому що він реально класний, і плюс начинки тут самої, тобто набагато більше.
Так. Ну, я цілком підтримую. Ну, ціна, вартість відрізняється в 150 гривень по факту. Смак, я б не сказав, що прям кардинально відрізняється, що у Family, що у Фішбази. Тому, якщо обирати ціна якість, то, звісно, краще вибрати такий бюджетний варіант. За 140 гривень, я не знаю, 265 грам ролів — це досить непогано. І на смак вони, ну, прикольні.
Ти казав, що рис тягучий такий. Якщо їсти ці, а потім ті, то зразу відчувається.
Є таке? Ну, контраст є такий.
Угу. Ну так, але все одно ці смачніші. Це в нас Sushi Family.
Так.
285, так? О, тут геть з плюсом.
Угу.
295.
Тобто там не доклали, а тут,
Ну, вони компенсували, щоб <laughs> тут більше стало.
мабуть, скоріш за все. Так, що у нас у фішбазі?
Ну, ці виглядають прям дуже маленькими. Ну, дивись, імбир, тут в цій коробці він теж блідий.
Так, більш блідіший, звісно.
Sushi Family. А це Fish База. Наскільки він яскравіший. На смак, не знаю. Цей дуже солодкий. Ну, цей смачніший. Fish База лайк. Що, давай вагу?
Якщо чесно, я взагалі різниці не бачу, в мене просто все в імбирю в роті.
А ну?
Так, фішбаза. 225 грам.
225. Ну да, і візуально вони дуже маленькі.
Каліфорнія з вугрем 225 грам і 295 грам.
Угу. 295. Але ціна, ці коштують.
140 гривень?
А ці коштують.
280, мабуть.
Ні, 299. 300 гривень.
299?
Да, ці вдвічі дорожчі, а вага наскільки? На 20 грам? Ну, передивимося візуально, як вони відрізняються.
Ну, навіть не пробуючи, я можу сказати, що якщо смак особливо не відрізняється, то краще вдвічі дешевше купити.
Ліпше.
Можна їх просто два таких наборчики взяти і наїстися конкретно.
Ну так. Ну так, єдине, що доставка в цих 250 гривень майже як самі суші коштують. Тому
Але це все одно виходить дешевше, ніж замовляти там.
ви їдете по дорозі на Буковель, заїхали в фішбазу, взяли, блін, Sushi Family, якийсь відстій, якщо чесно.
Можна особисто забрати.
Так, Sushi Family. Ось так виглядає начинка. А це фішбаза. Ну, знову ж таки, тут вони всі одинакові, великі. Тут вони більш, знову різні, маленькі, вага менша, але ціна вдвічі менша.
Тут знову різні.
І якісніша риба, інгредієнти якісніші. Ну, ось так.
Просто фішбаза, я так розумію, це не як ресторан чи щось. Це просто така точка, вони там продають рибу, мабуть, мені здається, і просто готують роли, і можна взяти там роли собі поїсти.
Так. Так. Ну, це ж кайф. У нас
Клас! За таку ціну, я думаю, це супер кайф.
я хочу з цих почати. Мені здається, вони будуть смачніші набагато.
І я хочу. Так, куштуємо фішбазу. Ну,
Ну, як я хочу чесно.
знову ж рис. Я тільки поклав до рота, і мені вже важко було жувати, тому що рис дуже тягучий.
Що то? Ні. Тут є авокадо. Тут нема авокадо. Тут чисто огірок. Можливо, тому ці дорожчі через... Ой! <laughs> Він втопився.
Ну, це явно смачніше.
Я втопив Да, погоджуюсь. Прям очевидно смачніші. Я втопив його в соєвий соус повністю. Ну, взагалі, як для бюджетних суш, непогано. Що те, що те, плюс-мінус однаково, просто що у фішбазі це набагато дешевше. Тому очевидно, що ми голосуємо за фішбазу, да?
Ну так. В цілому, ну, за ціну 100%. По вартості ролів фішбаза — це прям топчик. Можна замовити, якщо ви не дуже вибагливі, просто замовити, наїстися. В принципі, кайфанути від ролів, якщо ви давно не їли. Якщо ви трошки вибаглива людина, то, звісно, можна замовити щось взагалі інше. <laughs> Не Family, не фішбазу.
Не Family, так. Ну, бач, виходить, що якщо з бюджетного, то фішбаза виграє. А Family для бюджетного вона, типу, заслабенька та, типу, дорога, а до чогось класного не дотягує.
Нікуди. Слабенько?
Фу, я наївся. Це випуск чисто, щоб ми поїли.
Ну да.
Якщо ви хочете, щоб ми були ситі, <laughs> підтримуйте канал.
Частіше їли. Це наше друге відео. Я сподіваюся, що вам сподобалось наше перше відео.
А третє відео буде таке, як перше, тільки ще цікавіше.
100%. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте дзвіночок і не пропускайте наступний випуск, буде дуже цікаво. Доставка — це також дуже прикольна тема, якщо чесно, бо іноді хочеться чогось поїсти такого незвичного, ну, що просто поблизу в пару метрів ти не можеш купити ті самі роли, якусь піцу, можливо, шавуху чи буреки, я б такого щось з'їв.
Угу. Якщо такий формат зайде, ми будемо замовляти більше, знімати частіше його.
Так.
А всім, хто їв, смачного.
А хто не їв, замовляйте роли і смачного вам також.
<laughs>
Не впевнений, що ще колись ми замовимо доставку на фішбазі і у Family, але було цікаво дізнатися і порівняти ці дві доставки. Я не знаю, ми будемо обирати переможця?
Ну тут очевидно.
Цей?
Блін, давай на 1, 2, 3 скажемо.
<laughs>
1, 2, 3.
Ну, блін.
Фішбаза. <laughs>
Можна, звісно, брати фішбазу, враховуючи цінову політику цього закладу, чи не знаю, що це таке, цієї бази.
Чисто суші, да. Ну, вони там, напевно, там більше нічого немає.
Але є моменти, наприклад, що у Family смачніший той самий рис. Тому не можна однозначно щось говорити. Враховуючи ціну, звісно, це фішбаза, і враховуючи якийсь смак та якість ролів, це 100% Family. Немає однозначної оцінки, як на мене.
З лососем мені були смачніші у фішбазі.
Інші роли смачніші у Family, 100%.
Ну так, насправді, що ті, що ті, такі собі. Типу, якщо ти їв десь колись прям класні, смачні, дорогі, я не їв.
Так. Я колись їв класні в Китаї, коли був, дуже класні там були.
<laughs> Ну.
От реально було смачно. Коротше, дякуємо вам за перегляд. Нам було смачно, сподіваюся, вам також. Побачимося в наступному відео.
Все, дякуємо. Па-па.
Пока-пока.